23 травня в Україні відзначають День Героїв.
День Героя – щорічне свято в Україні на честь українських вояків, які воюють за волю України.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, дівчата та хлопці, діти та літні люди.
Вони ставали на захист неньки України впродовж усіх віків.
Ідея свята героїв виникла у середовищі українських націоналістів. Дату 23 травня вибрали не випадково.
Загинули відомі постаті Микола Міхновський, Симон Петлюра, Євген Коновалець.
В нашому ліцеї є також свої герої.
Це учні нашого ліцею, батьки наших учнів, які зараз захищають і бережуть наш спокій, жителі нашого селища.
Є, на жаль, герої, які вчились у нашому закладі та полягли за незалежність та волю України.
Схиляємо низько голови перед нашими героями, молимось за їх спокій і пам'ятаємо.